Репліка B M W M сімдесят два. Е, Він у нас є випуску сорокових років, по чому ми бачимо. Ось ці косинки є прямі. Після п'ятдесятого року косинки йдуть круглі. І підвіска тут нижча на два сантиметри. Ось така в нас є репліка М сімдесят два під B M W. Через що її можна називати його B M W, тому що він є рідний брат B M W, і на нього можна сміло вішати лейбу B M W. То є копія B M W R сімдесят один. Добре, зараз ми його заведемо.
Попробуємо завести, так? Попробуємо завести. Я думаю, людям цікаво буде, як він працює. Звук, запах. Та що казати?
Пора.
Тут бачу, зроблено ось таке рішення на сідушці.
Які обороти мінімальні.
Ось так ним підкидує на холостих. Дуже гарно, дуже гарно.
Мотоцикл збирався п'ять років по запчастинам.
Ну, а так ще хочу в двох словах, скільки. Ну ладно, за гроші не будемо питатись, а якого він року?
Ну, е, рама сорокових років. Бо після п'ятдесятого року вже пішли рами з іншими косинками.
Ну, дуже гарний мотоцикл, дуже.
Ото, ото зазнімив, то саме головне. Після е, п'ятдесятого року вже пішли косинки отут круглі.
Ще зараз вихлоп зазнімлю. Так, звук суперовий.